Дівчата, ви дурочки, якщо ви досі думаєте, що, наприклад, якийсь впливовий багатий чоловік, медійний, наприклад, це ідеальна партія для вас, про яку ви мріяли все життя, і нарешті ось-ось все він вирішить, і він такий дуже сильний, і заробляє більше вас, такий реалізований, і все діла. От багато я бачу ситуацій, які жінки навіть не усвідомлюють, зустрічаючи з якимись досить людьми з політики, з різного бізнесу, різні медійні особистості. І дівчата навіть не усвідомлюють той факт, що коли ти починаєш оці всі залицяння, воно ж нереально красиве все, ці квіти, там, подарунки, все те, що ти мріяла, все те, що в інстаграмі ти надивилася і нарешті воно відбувається з тобою, це ти вважаєш джекпот. Але дивись, Люба, все на твоїй, скажімо, медійності, на твоїй реалізації ставиться хрест. Ти не зможеш робити те, що ти вважаєш за потрібним, тому що ти маєш прийняти той устой, який несе чоловік. А чоловік приносить в сім'ю, в відносини, навіть якщо не сім'я, а відносини, свій устой. І якщо його устой, це там важлива його репутація, важливо те, що яка в нього жінка, що вона говорить, як ви подаєте відпочинок, як ви подаєте ті подарунки, він буде надиктовувати потім все те, що тобі буде треба робити або чого не треба буде робити в своїх соцмережах. І ти абсолютно не зможеш бути тою, якою ти можеш бути. Тою, якою ти можеш бути в абсолютної справжності, заробляти на цьому, заробляти набагато більше, аніж ти просиш там на ці ноготочки, на всяку хернюшечку, понімаєш, подай, принеси і так далі. Тому думайте про це, це набагато глибше відношення, ніж вам здається.